Всім привіт! Принесли отакий телефон, показую на зарядці. Якщо в нашому, як в нашому випадку це не допомагає, треба його розібрати і перещелкнути акумулятор, так як на тестері він зарядку бере. О, бачите, пригає напруга. Ось це, це значить, що треба розбирати телефон і перещелкнути акумулятор. Отже, розібрали цей телефон, дійсно був відщолкнутий трошки наполовину акумулятор. Зараз підщелкнемо, відщелкнемо повністю і подивимось, чи завантажиться він після цього. Отак. Акумулятор поки що не з'являється. Зараз подивимось на зарядці, що показує. На зарядку став брати один і чотири ампер. Зараз подивимось, чи завантажиться телефон чи ні.